Доброго ранку, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Пане Сергію, ми бачили інформацію, що окупанти почали обстрілювати Херсон із за допомогою комплексів С триста. З якою інтенсивністю нині тривають обстріли та що відомо про наслідки останніх?
Знаєте, обстріли тривають і інтенсивність тільки зростає, і це може підтвердити навіть цифри. За останню добу сімдесят один раз окупанти обстріляли місто Херсон, і ця цифра вже найбільша від навіть останніх днів і останніх тижнів, коли окупанти тільки збільшують інтенсивність обстрілу. Під обстріли попадають адміністративні будівлі, під обстріл попала гуртожиток Херсонського державного університету, пошкоджений газогін. Херсон знову без світла, на превеликий жаль, тому що окупанти якраз влучають і в критичну інфраструктуру, обстрілюють житлові дома, багатоквартирні дома. Тобто місто Херсон обстрілюється вже, як ми бачимо, і комплексами С триста, тому що окупанти намагаються вже вести прицільне, як то кажуть, ураження. І якраз комплексами С триста було нанесений удар позавчора по будівлі обласної державної адміністрації, по навчальному закладу, по житловому будинку. І якраз цими комплексами і вже вчорашній вечір це Херсонський державний університет, гуртожиток і інші дома. Тобто окупанти вже обстрілюють абсолютно усіма видами зброї, в тому числі, якщо ми кажемо про ті домівки, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра, то там обстріли ведуться навіть з танків і зі ствольної артилерії. Вчора постраждали італійські журналісти, які пересувалися у Антонівці на автомобілі з надписою «Прес», але все ж таки окупанти обстріляли, слава Богу, всі живі з журналістів, але на превеликий жаль, ми маємо жертви через херсонців. Одна людина загинула через ці обстріли, шість людей отримали поранення. І на превеликий жаль, ми бачимо, що кожного дня херсонці несуть втрати, кожного дня є загиблі, кожного дня є поранені. Тобто окупанти підступно і злочинно, збільшуючи інтенсивність, обстрілюють місто Херсон.
Пане Сергію, було повідомлення, що у Херсоні в укриттях та бомбосховищах встановлять генератори. Скільки наразі у місті укриттів та бомбосховищ, куди можуть сховатися місцеві, і наскільки вони обладнані та забезпечені мінімально необхідним?
Так, на зараз, якщо пункти обігріву були у вигляді палаток, да, і вони знаходились на площах міста, то зараз все ж таки пункти обігріву, гуманітарні штаби переносять в укриття, переносять в бомбосховища, тому що люди збираються навіть за роздачею гуманітарної допомоги, а окупанти підступно ведуть обстріл цих пунктів. І саме обстріли таких пунктів гуманітарної допомоги були і в центрі міста Херсон. Такий обстріл відбувся і в Чорнобаївці, де і, на превеликий жаль, при роздачі гуманітарних, гуманітарної допомоги були і загиблі, і поранені люди. Тому на зараз ці всі гуманітарні штаби, вони переносяться в укриття, переносяться в бомбосховища. На превеликий жаль, бомбосховища, більша їх кількість, вона знаходиться на промислових підприємствах, а обладнати якраз в житлових будинках на зараз чим і займається адміністрація, то це та робота, яка на сьогоднішній день триває, але хочу зазначити, що триває доволі успішно.
Пане Сергію, що нині з комунікаціями у місті та якою є гуманітарна ситуація станом на сьогодні?
Гуманітарна ситуація, скажімо так, полегшується, але не можна сказати, що вона повністю розв'язана, тому що поки що не вдається організувати адресну допомогу для того, щоб кожен мешканець Херсону міг отримувати гуманітарку. Все ж таки, поки що діють гуманітарні штаби, де відбувається видача гуманітарної допомоги, і е, люди стоять в великих чергах. Деякі люди взагалі, не маючи інформації, е, ще не жодного разу не могли отримати гуманітарну допомогу. Е, В мережах торговельних, які відновили роботу в місті Херсоні, все ж таки спостерігаються великі очереді, черги. І коли відбуваються обстріли міста Херсона, повітряна тривога, то в цей час, відповідно, заклади закриваються, черги збираються знову. Тому деякі херсонці навіть інколи легше з'їздити в сусідній Миколаїв для того, щоб закупити харчів, ніж відстоювати такі черги. Дехто стоїть в чергах. Так само черги є і за гуманітарною допомогою. Інколи треба вистояти в черзі там по дві-три години. Ну, а все ж таки треба відзначити, що зараз доволі прохолодно на вулиці. Світло інколи е- пропадає, тому що окупанти постійно обстрілюють інфраструктуру. У деяких по дві доби немає світла, але світло поступово відновлюється після обстрілів. Ну, до речі, зі світлом така ситуація зараз по всій Україні, тому в херсонців там зі світлом більш-менш розв'язана ситуація, тому що світла не було взагалі після звільнення Херсону. Зв'язок мобільний, він є, відновлюється, трохи гірша ситуація з мобільним інтернетом, але по зв'язку доволі нормально можна розмовляти в центрі міста і доволі потужний нормальний інтернет.
Пане Сергію, ми розуміємо, що на лівому березі Херсонщини залишається достатня кількість херсонців, які намагаються самостійно, при цьому ризикуючи своїм життям, перебратися на правобережжя. Про це розповідала і керівниця Херсонської міської військової адміністрації. Скажіть, будь ласка, якій кількості приблизно людей вдалося вибратися з-під окупації на лівому березі Дніпра і якими способами вони намагаються от перебратися на території підконтрольні Україною?
Офіційну кількість людей такої немає, але люди намагаються перебиратися в річковий вокзал. Дозволено висадка якраз людей, які на сьогоднішній день перебувають на дачах, на островах, тому що дачі і на плавнях, і в островах низов'я Дніпра – це все ж таки є сірою зоною, і вони обстрілюються окупантами. До речі, вчора окупанти нанесли удар і по річковому вокзалу, по річпорту. Тобто окупанти обстрілюють ще й, і, скажімо так, річковий вокзал, там, де люди пересуваються. Окупанти обстрілюють і плавзасоби, які пересуваються по Дніпру. Я казав про те, що острови є сірою зоною, але окупанти використовують їх як пункти обстрілу якраз міста Херсона. Якраз з островів найбільше страждає з мінометних обстрілів мікрорайон Острів Корабел. Там окупанти розташовують мінометні розчоти по островах і якраз накривають житловий мікрорайон. Саме там і знаходиться більша частина дач, де і на сьогоднішній день перебувають люди і намагаються пересуватися, і намагаються повертатися в місто Херсон. Але окупанти злочинно обстрілюють, хоча багатьом це вдається зробити, і багато людей повертається в місто Херсон.
Пане Сергію, щодо лівобережжя Херсонщини, чи відомо, якою нині там є ситуація, як себе ведуть окупанти, чи не фіксуються якісь переміщення чи передислокація їхніх підрозділів?
Ну, те, про що повідомлялось, що окупанти на зараз все ж таки збільшують свою присутність на Запорізькому напрямку, вони перекидають своїх військових до Нижньої Сарагози, Іванівка, це кордон Херсонської і Запорізької області, тобто йде посилення там зараз, відповідно побудовані фортифікаційні споруди. Я так розумію, що це для того, щоб коли почнеться контрнаступ, тобто зупиняти чи можливість призупиняти. І, до речі, як в своєму дослідженні фіксував Американський інститут вивчення війни, що все ж таки оті фортифікаційні споруди, які побудовані по автомобільним трасам, то вони не для того, щоб зупинити просування, а для того, щоб, скажімо так, притормозити просування. Ну, на сьогоднішній день там відбувається посилення. Ті повідомлення про те, що окупанти пішли з Каховки, з Нової Каховки, я не спостерігав. І те, що повідомляють місцеві, що все ж таки їх присутність доволі висока. Єдине, що вони порозміщалися і все ж таки перебувають, проживають по приватним оселям. Вони позахоплювали будинки, які залишили люди, і на зараз розсіляються по ним. Є там ряд штабів, куди вони приходять, отримують свої завдання і здебільше знаходяться у вигляді спостережних пунктів на узбережжя Дніпра. Основні сили окупантів знаходяться вглиб Херсонської області, лівобережної частини, на відстані там двадцять-тридцять кілометрів.
Пане Сергію, дякуємо вам за те, що ви розповіли про ситуацію на лівобережжі та правобережжі Херсонської області. Дякуємо вам, що ви долучились до прямого етеру Апостроф ТВ. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради та військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.